Доброго часу моїм глядачам. От маємо отакий цікавий срібний кінжал з елементами золота. Ручна робота. Все дуже цікаво, витончено. Маємо отут сліди, скоріш за все, була якась накладка. Рукоятка слонова кисть. На тильнику маємо також елементи золота. Значить, довжина леза двадцять два з половиною сантиметра. Отаке старе цікаве лезо. На другій стороні клеймо сорок сорок. Якщо буде видно, кінчик дуже гострий. Рукоятка маємо п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Заходить дуже плавно, все дуже чітко зроблено по розмірах. Довжина цілого сорок з половиною сантиметрів. Вага цілого чотириста вісімдесят три грами. Вага ножнів двісті тридцять вісім грам. І лезо з, з рукояткою двісті сорок п'ять грам ваги. Маємо дуже цікавий підвіс до ножа, зроблений з золотих ниток. Отакий він красивий. Скоріш за все, кінжал був виготовлений для подарок для якоїсь знатної людини або, можливо, для військового. Всім дякую за перегляд.